Вітаю, друзі! Соросята! У них дім в США, а в Україну вони як на роботу. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше. І для того, звичайно, щоб знати правду. Отже, знайомтесь.
I was 9 months pregnant when the war broke, and
Я була на 9-му місяці вагітності, коли почалось вторгнення. Я назвала доньку Вікторією, бо вірю в перемогу.
I named my daughter Victoria because I believe in victory.
І щоразу, коли я приїжджаю додому, вона питає мене, коли зможе поїхати зі мною.
And every time I go home, she's asking me when she's going to come with me.
Так що все дуже просто.
So it's just very simple. <laughs> Sorry. I'm sorry. She was just crying last time I was leaving, so I was like, why can't I go to Ukraine with you?
Вибачте, вона так само плакала, коли я востаннє їхала.
I'm like, you can't.
Запитувала, чому я не можу поїхати з тобою в Україну.
She's like, I don't want to tell her you cannot go because there is war, because she will ask me what the war is, and I don't want a 2-year-old
А я кажу, не можеш. Я не хочу говорити їй, що ти не можеш поїхати, бо в Україні війна, бо вона запитає мене, що таке війна.
to explain her that people just want to kill people.
А я не хочу дворічній дитині пояснювати, що люди просто хочуть вбивати інших людей.
Це народний депутат України від партії «Голос» Устинова. Вона соросьонок. І дослівно її слова, ви можете ще раз прослухати, звучать так.
І щоразу, коли я приїжджаю додому,
Because I believe in victory. And
США, щоб ви зрозуміли, вони сюди працювати і в гості їздять, як на полювання. Бути народним депутатом і не рахувати Україну своїм домом – це the best. За таке треба не мандата, голів позбавляти. Навибирали недієздатних і кончених, яких завгодно. Просто тераріум, просто суміш різних сортів лайна. Голос лайно, слуги зелене лайно, ну і так далі. Просто і все. Друзі, не допустіть помилку, якщо доведеться обирати парламент знову. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.